Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Тероризували Марганецьку громаду. Вночі окупанти знову обстріляли Нікопольщину. Кілька разів гатили із важкої артилерії та градів, випустили близько шістдесяти снарядів. Докладніше про це ми дізнаємось у нашого кореспондента Владислава Авдієнка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Вночі окупанти не давали спокою Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Декілька разів обстріляли її з важкої артилерії та систем залпового вогню «Град». На щастя, минулося без постраждалих. Наразі рятувальники обстежують місця обстрілів. Прошу послухати детальніше про це.
Ворог випустив майже шістдесят снарядів по Марганецькій громаді Нікопольського району. Наразі рятувальники Де Ес Ен Ес обстежують територію після обстрілів. На щастя, у громаді минулося без загиблих та постраждалих.
В інших же районах області ніч минула тихо і рівень радіації наразі становить норму. Також по всій Україні, зокрема й на Дніпропетровщині, сьогодні будуть планові відключення світла. Е, їх застосовуватимуть е, і в нашому місті. Графіки можна знайти за посиланням, яке зараз на ваших екранах. Жити у режимі відключення електроенергії швидше за все доведеться до кінця березня, вчора заявив представник постачальника енергоресурсів, енергоресурсів «Ясно» Сергій Коваленко. Наразі в мене це все, Марко.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію на Дніпропетровщині. І за минулу добу росіяни завдали шістнадцять авіа та ракетних ударів по Україні. Але Зе Се У відбили ворожі атаки в районах тринадцяти населених пунктах та на Луганщині та Донеччині. Вдарили по пункту управління, складу паливно-мастильних матеріалів і по районах зосередження ворога. А в оперативному командуванні «Південь» повідомили, що триває операція на Кінбурнській косі і Зе Се У продовжують боротьбу з ворогом та наносять ураження окупанту. Нагадаємо, що це єдина незвільнена частина Миколаївської області.
Коса не передбачає такого великого, великої кількості будівель, де можна було б там закріпитися і е, втриматися. Саме тому дозволяємо тільки шторму шуміти навколо, а всім, всіх решта просимо дотримуватись інформаційної тиші. Як тільки ми завершимо операцію, ми про неї відзвітуємо. Слід також пам'ятати, що коса поєднується з тимчасово окупованою частиною лівобережжя Херсонщини, і це дозволяє ворогу підтягувати резерв.
Латають понівечені дахи та затуляють вікна плівкою. У Дніпрі продовжують ліквідовувати наслідки останнього ракетного удару. Нагадаємо, тоді росіяни вдарили по підприємству у житловому кварталі. Понад двадцять людей отримали травми, а півтора десятків будинків зазнали чималих пошкоджень. Їхні власники і досі наводять лад у своїх оселях та чекають допомоги від влади. Як оговтуються від ворожого прильоту і які проблеми доводиться вирішувати самотужки, наша Софія Куценко розповість.
Я проснулась от того, что у меня просто здесь просто, у меня, я же говорю, что у меня тут все было, миски, тряпки, полотенца, вот это все тут было расставлено, чтобы хоть как-то, хоть чтобы соседей не топить.
Пані Олена згадує, як посеред ночі її розбудив водоспад зі стелі. Понівечений від ракетного удару дах будинку не витримав рясних опадів. Квартиру жінки буквально почало топити. При світлі ліхтарика Олена разом із сусідом самотужки рятували покрівлю. У напівтемряві жінка не побачила цвях і наступила на нього.
Там темно, не просто, может, клеенкой накрыто было или как. Оно ж ты ж бегаешь, ты ж не смотришь под ноги. И так получилось, что я наступила на гвоздь, проколола ногу. Естественно, антибиотики надо колоть, и лекарства принимать, и мази. Пока обезболивающее напьюсь, вот я тогда хожу, что-то делаю.
Будматеріали для оновлення даху завезли на наступний день після прильоту, каже Олена. А от до роботи комунальники стали тільки сьогодні. Чекали, доки вщухнуть дощі. Залатати покрівлю обіцяють швидко, на відміну від вікон, заміну яких доведеться почекати. У цьому будинку майже жодного вцілілого, ударною хвилею понівечило і балкони.
У меня был балкон такой простой, старенький, я, это мы еще с батей сделали. Но вот рамы, я думал вообще, что оно тут все, а оно вот хорошо укрепилось.
Вікна квартири Олександра Михайловича виходять просто на місце прильоту. У момент атаки чоловік спав у вітальні. Від вибуху усе скло посипалося всередину. Чоловік дивом залишився неушкодженим. Після ракетного удару прибирає і досі.
Я собираю, выгребал, вынес, наверное, ведер десять уже с этого самого, с хаты. Ну так более-менее сейчас, видите, а то ж было все вот это мелкое, мелкое э, стекло мелко бито, вот это самое такое, оно еще тут, это я только прометаю, а еще ж, м, пылесосить надо.
Зараз у будинках вже частково з'явилось світло, є вода та опалення, але через вибиті вікна температура в оселях людей не вище десяти градусів. Холодно і у магазині на першому поверсі. Він постраждав чи не найбільше, ворожа ракета розірвалась просто через дорогу від нього.
Пять больших окон. Э, У нас э, витрины разбиты, только что мы поставили э, стекло, э, кондиционеры разбиты по фасаду, реклама разбита.
Збитків тут, каже директорка, на кількасот тисяч. І оновлювати магазини доведеться власним коштом, бо у міськраді відмовились навіть вставляти вікна.
Пленку не дали, то есть сказали, нам не положено. Людям, мы знаем, сделали замеры окон э, в доме, нам никто не обратился. Сегодня мы звоним во все телефоны, нас с одного телефона на другой посылают. Налоги мы платим, мы в ЖЭК мы платим.
Та у магазині не планують здаватися і все ж розраховують хоча б на якусь допомогу. Та продовжують чекати підтримки, як і інші постраждалі мешканці району. Усього від ракетного удару вибило понад чотириста вікон. Наразі шибки затягнули плівкою та зняли заміри. Вставити вікна людям обіцяють протягом місяця. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.